Сам Ілон Маск, знаний своїми сміливими ідеями та проривними технологіями, оголосив про запуск амбітного проекту в Україні – будівництво заводу з виробництва військових роботів нового покоління. Головною фішкою цього підприємства є використання українського літію для забезпечення енергією автономних бойових систем, які включають як спеціалізовану роботизовану техніку, так і роботизованих біомеханоїдів, здатних майже непомітно замінити людину в бойових умовах. Завдяки стратегічному розташуванню України, багатій на природні ресурси, цей проект має всі шанси стати серйозним проривом у сфері оборонних технологій. Український літій, відомий своєю високою чистотою і стабільністю якості, забезпечить безперебійне живлення для роботів, що дозволить їм працювати в умовах екстремальних навантажень та складних бойових ситуацій. Завдяки цьому українські збройні сили отримують технологічну перевагу, яка може суттєво змінити баланс сил у регіоні. За словами інженерів та фахівців оборонної галузі, створення такого заводу дозволить інтегрувати сучасні досягнення в галузі штучного інтелекту, робототехніки та автономних систем управління. Ми бачимо, як технології, що колись належали фантастиці, стають реальністю. Військові роботи, які здатні приймати оперативні рішення самостійно, можуть стати невід'ємною частиною сучасної армії, зазначає один із провідних експертів оборонного сектора, котрий прославився завдяки розробкам у галузі автономних систем. За його словами, інтеграція роботизованих систем у бойові дії дозволить знизити ризик для людських життів і забезпечити безперервність оперативних дій на полі бою. Особливу увагу приділено розробці роботизованих біомеханоїдів, що мають зовнішній вигляд і поведінку, схожу на людину. Ці роботи оснащуються передовими сенсорами, алгоритмами глибокого навчання та системами адаптивного аналізу навколишнього середовища. Завдяки своїй людській зовнішності вони можуть виконувати широкий спектр завдань – від ведення переговорів до координації дій на полі бою. Така технологія відкриває абсолютно нові горизонти в сучасних військових операціях. Вона дозволяє комбінувати людську інтуїцію з точністю машинного мислення, коментує думку іншого провідного експерта у галузі штучного інтелекту. Проте не всі експерти поділяють оптимістичні погляди на цей проект. Скептики вказують на численні ризики, пов'язані з впровадженням такої високотехнологічної системи. Існує реальна загроза, що автономні бойові роботи можуть вийти з-під контролю або бути зламаними кіберзлочинцями. Крім того, інтеграція таких систем у традиційну військову структуру може створити проблеми з командуванням і управлінням, застерігає один з аналітиків, який спеціалізується на безпеці цифрових систем. Інший критик наголошує, що надмірна залежність від високотехнологічних рішень може стати слабким ланком, якщо виникне збій у системах енергопостачання або з'явиться новий вид кібератак.
До того ж, проект стикається з потужним опором з боку Росії. За інформацією, яку отримали незалежні журналісти, російські спецслужби неодноразово намагалися дискредитувати і сповільнити будівництво заводу. Завдяки комплексній кампанії дезінформації та кібератакам противники проекту створюють атмосферу сумнівів серед потенційних інвесторів і місцевих політичних кіл. Російські сили активно намагаються вплинути на суспільну думку, посилаючись на загрози регіональній безпеці і можливість ескалації конфлікту. Вони використовують всі доступні інструменти – від пропаганди до кіберзлочинності, щоб зруйнувати будівництво цього стратегічного об'єкта. Говорить один із військових експертів, що спеціалізується на геополітичних ризиках. За його словами, російські, російські аналітики прогнозують, що успішна реалізація проекту може призвести до кардинальних змін у військовому балансі сил у регіоні, тому всі сили Росії спрямовані на те, щоб зупинити цей процес. Незважаючи на всі виклики, підтримка з боку українського уряду та міжнародних інвесторів залишається на високому рівні. Представники влади підкреслюють, що даний проект не лише сприятиме модернізації національної оборони, але й стане потужним стимулом для розвитку високотехнологічного виробництва в Україні. Ми бачимо в цьому проекті можливість не тільки для зміцнення обороноздатності, а й для створення нових робочих місць, розвитку науки і техніки, а також інтеграції українських технологій у глобальну інноваційну екосистему, заявляє один з міністрів оборони. У той же час громадськість і представники опозиційних сил висловлюють побоювання щодо надмірної концентрації влади в руках приватних корпорацій і потенційного впливу іноземних сил на стратегічні об'єкти країни. Скептики стверджують, що високотехнологічні проекти завжди пов'язані з ризиком витоку технологічних секретів, що може поставити під загрозу національну безпеку. Необхідно ретельно контролювати кожен етап реалізації проекту і гарантувати, що всі технології використовуються виключно на оборонні цілі, а не потраплять у руки потенційних ворогів, наголошує один із політичних аналітиків. Будівництво заводу Ілона Маска в Україні матиме багатогранний вплив на країну та стане важливим кроком у зміцненні її технологічного та оборонного потенціалу. Ось кілька ключових аспектів, чому цей проект має величезне значення для українців. Запуск заводу з виробництва військових роботів і біомеханоїдів сприятиме стрімкому розвитку високотехнологічного виробництва в Україні. Це не лише забезпечить інтеграцію передових технологій у виробництво, а й створить можливості для трансферу знань та модернізації суміжних галузей.
Українські інженери, науковці та фахівці з робототехніки отримують унікальний шанс працювати з новітніми системами штучного інтелекту, автономними роботами та інноваційними технологіями енергозабезпечення, що безумовно підвищить рівень національної експертизи. Такий масштабний проект приверне значні інвестиції та сприятиме створенню висококваліфікованих робочих місць. Завод не тільки безпосередньо забезпечуватиме зайнятість для тисяч фахівців, а й стимулюватиме розвиток суміжних галузей від видобутку та переробки літію до логістики, ай ті-сервісів та інженерного забезпечення. Це сприятиме економічному зростанню регіонів, де буде розташовано підприємство, та покращенню соціально-економічних показників країни в цілому. Виробництво військових роботів нового покоління є ключовим елементом сучасної оборонної стратегії. Завдяки використанню українського літію, що забезпечує надійне і стабільне енергопостачання для автономних систем, Україна зможе значно посилити свою оборонну спроможність. Інтеграція роботизованих платформ та біомеханоїдів у арсенал Збройних сил дозволить зменшити ризики для життя військовослужбовців і забезпечити оперативну відповідь у найскладніших ситуаціях. Це особливо важливо в умовах сучасних геополітичних викликів і загроз, адже технологічна незалежність і здатність до самозахисту є запорукою стабільності держави. Проект «Маска» стане каталізатором для формування інноваційного кластера в Україні. Співпраця з провідними світовими технологічними компаніями дозволить залучити новітні розробки у сфері робототехніки, штучного інтелекту та автоматизації виробництва. Такий імпульс сприятиме не лише оборонній промисловості, а й розвитку цивільного сектора, стимулюючи стартапи та інноваційні проекти в різних сферах економіки. Будівництво заводу за участю такого відомого інноватора, як Ілон Маск, є потужним сигналом світовій спільноті про потенціал та амбіції України. Це допоможе країні зайняти лідируючі позиції у сфері високих технологій, залучити додаткові інвестиції та розширити співпрацю з провідними світовими технологічними гігантами. Такий імідж позитивно вплине на репутацію України як країни, що впевнено крокує до майбутнього, використовуючи сучасні технології для забезпечення своєї безпеки та процвітання. На фоні геополітичної нестабільності та постійних загроз з боку агресивних сусідів, впровадження таких інноваційних проєктів набуває особливого значення. Росія, як відомо, використовує інформаційну та кібернетичну війну, щоб вплинути на суспільну думку та розпалити сумніви щодо безпеки країни. У цьому контексті будівництво заводу «Маска» має важливе стратегічне значення. Воно не лише демонструє здатність України протистояти зовнішнім загрозам, але й слугує потужним символом незалежності, інновацій та прогресу. З огляду на сучасні виклики безпеки, модернізація оборонних можливостей є необхідною умовою для забезпечення стабільності в країні.
Впровадження автономних систем у військовий комплекс дозволить ефективніше управляти бойовими діями, знизити людські втрати та забезпечити високий рівень готовності збройних сил. Для українців це означає не лише технологічний прорив, а й реальний захист домівок та майбутнього покоління. Таким чином, будівництво заводу Маска в Україні – це не просто інвестиційний проект або крок у напрямку модернізації військової техніки. Це масштабна ініціатива, яка сприятиме розвитку інноваційної економіки, зміцненню обороноздатності, створенню нових робочих місць та підвищенню міжнародного статусу країни. Для українців це символ віри у світле майбутнє, де технології та інновації стають запорукою стабільності, незалежності та процвітання нації. Проект заводу з виробництва військових роботів, ініційований Ілоном Маском, стає символом нової ери у військових технологіях, де український літій забезпечує надійне енергопостачання, а автономні системи і біомеханоїди відкривають нові можливості для ведення бойових дій. Проте, попри величезний потенціал і підтримку з боку інноваційного світу, проект стикається з численними викликами – від технічних труднощів і сумнівів експертів до потужного опору з боку російських сил, які намагаються зірвати будівництво завдяки дезінформації та кібератакам. Ця суперечлива ініціатива розділяє думки як серед захисників технологічного прогресу, так і серед тих, хто побоюється можливих наслідків надмірної автоматизації та зовнішнього впливу. Але, незалежно від критики, цей амбітний проект продовжує рух вперед, кидаючи виклик усталеним нормам і відкриваючи нові горизонти для обороноздатності та економічного розвитку України.